Вітаю! Сьогодні в нас в студії жінка, яка не лише змінила своє життя, а й допомагає його змінити іншим. Засновниця школи мільйонерок Світлана Бабичева.
Всім привіт! Я одразу хочу подякувати, що ви мене сюди запросили. І чесно скажу, що це мій перший досвід, тому якщо я буду збиватись, дуже вибачаюсь, бо насправді я хочу сьогодні бути собою, передати всі смисли своєї діяльності глядачам і вам. Дуже дякую.
Так, звичайно. І перше запитання: як ви зрозуміли, що хочете допомагати саме жінкам і створити свою школу?
Ви знаєте, мабуть, в кожного в житті в ту діяльність, в якій ми маємо рухатися, приводить якась непроста особиста історія. І в певний момент, коли я дуже сильно бігла за кар'єрою, за грошима, я зупинилася і зрозуміла, що я не маю просто нічого. У нас в родині виникли дуже великі фінансові проблеми. На ґрунті цього у нас зруйнувалися повністю відносини з чоловіком. Я не бачила, як росла моя дитина. І, звісно, що я підзабила на себе, я не знаю, можна так говорити на телебаченні, але як наслідок я стала дуже погано виглядати, втратила здоров'я, і я зупинилась, думаю, почекайте, чого так? Я скільки всього робила, я скільки бігла. І я почала досліджувати, досліджувати цю власну історію, власну ситуацію і транслювати це в соціальних мережах. І саме це, саме оце дослідження, і саме те, що я це показувала, привело мене в цю діяльність. Я взагалі ніколи не думала, що я буду працювати з жінками, що е, я буду отак виступати. Я все життя боялася і уникала цього. І мені почали люди писати, ти надихаєш, ти мотивуєш, мені почали пропонувати провести спільні марафони, інтенсиви. І так я відкрила, я просто себе відкрила, да? Я навіть не цю діяльність, я відкрила себе. Почала спочатку проводити марафони, інтенсиви, курси. Потім я зрозуміла, що коли людина навчається, доки вона навчається, вона отримує класні результати. Але як тільки вона залишається одна, тому що ми отримуємо мотивацію, інструменти, але завтра ми прокидаємося вдома, в своєму ліжку, в своєму оточенні, в своїй родині, зі своїми проблемами. І ми можемо знову відкотитися. Я тоді зрозуміла, що недостатньо просто створювати якийсь курс. Потрібно оточення, в якому людина буде рухатися далі. І будувати новий досвід. Тому що ми, по суті, чому за один курс не можемо змінити життя? Тому що до цього ми роками створювали певний досвід, і, відповідно, певного досвіду у нас є мислення, да? Нейрончики, програмки, якими ми живемо.
І відповідно цим програмкам, цьому мисленню, ми створюємо ту саму реальність. І щоб реальність змінилась, ми отут повинні змінити себе, да, з цього починати. І самостійно це ну, дуже складно зробити. Тому спочатку народилась ідея створити клуб, де ми об'єднувалися, постійно запрошували спікерів. Я почала влаштовувати живі заходи, я, повторюся, цього раніше дуже боялася. І в певний момент я зрозуміла, що має бути щось більше. І народжується ідея жіночої школи. Чому саме школа? Тому що в школі у нас комплексний підхід. От те, що я казала на початку, що мене привели, привело життя в великі складнощі те, що я била в одну точку. Я била в точку грошей і кар'єри. А якщо ми комплексно підходимо до нашого колесу балансу, то тоді ми екологічно зростаємо не за рахунок себе, не за рахунок родини, а це справжнє таке зі внутрішніми опорами зростання у всіх сферах одночасно. Я не кажу, що ми прям можемо всі сфери підтягти до максимуму, але в кожного свої пріоритети і цінності, але це буде про екологічність. І от буквально в січні дві тисячі двадцять п'ятого року ми запустили перший потік в жіночій школі мільйонерки.
А з яким запитом до вас жінки звертаються найбільше?
Ой, тут я хочу одразу сказати комплімент всім нашим жінкам. У нас українські жінки дуже себе недооцінюють, вони мега талановиті і працелюбні. Такої нації, як у нас, мені здається, немає ніде. Але при цьому жінки приходять завжди з інстинктом самозванця, це саме перше, що щось з ними не так, що вони щось не знають, щось не вміють, чогось у них ще немає. І е, найчастіша проблема дуже багатьох людей, їх кілька. Перше, це нерозуміння, куди я рухаюсь. Вони не знають своїх цілей, а я завжди кажу, що небесна канцелярія сидить і думає, я так хочу цій дівчині талановитій щось дати, а вона не каже, що їй треба. Да? Тобто, якщо ми самі не знаємо, чого ми хочемо, то, відповідно, там теж не знають, що нам давати. І оце е, нечітке розуміння, куди рухатися, воно дуже сильно е, взагалі збиває орієнтир. І чому немає чіткого бачення, куди йти? Тому що е, дівчата не вірять в себе, вони не вірять в те, що вони можуть більше. Це взагалі проблема всіх українців. Ми е, вважаємо, що ми недостойні чогось більшого. І от е, через оце е, відсутність впевненості, віри в себе, віри в те, що ти робиш, відсутність цілей, е, люди мега потужні, талановиті і експертні залишаються, ну, на певному рівні, да, вони не можуть перейти на наступний level. Оце, в принципі, мабуть, самий такий поширений запит у моїй діяльності.
А чим відрізняється ваше наставництво від привичних тренінгів?
У мене є окремо індивідуальне наставництво, да, коли я Працюю <laughs> тет-а-тет. І є програми в школі для жінок, і зараз, до речі, вже і для діток. То, в принципі, в принципі, коли навіть я створюю хоч в школі програми, хоч свою індивідуальну, я керуюся такими важливими трьома опорами, які потрібні, щоб досягати успіху. Перше – це особистість. Оце прям фундамент для будь-якого розвитку, будь-якого особистість – це я, я основа, я да, те, на що будується мій будиночок успіху. І це якраз про віру в себе, те, що я говорила, да, на початку, про вміння ставити ціль, вміння будувати якийсь там план дій, да, не порівнювати себе з іншими, не думати, що скаже баба Зіна, не намагатися комусь відповідати. Це якраз про внутрішні опори і про вміння проявляти. Тому що друга опора – це експертність. І отут найбільше, як я вже казала, помилка. Люди думають постійно, що їм не вистачає ще якихось знань. Вони постійно покращують себе як експерта, але не будують себе, ну, цю особистість, да, і свій фундамент. І, і от через те, що вони, особистість, не вміє проявити свої знання, по суті, класний експерт е, сидить на одному місці, бо про нього ніхто не знає. А чому не можуть проявити себе? Тому що бояться думки інших людей, якусь бабу Зіну, там ще якусь там сусідку, чи хтось не так на них подивиться, чи не те скаже. І третя опора – це е, інструменти бізнесу. Отут теж дуже велика проблема в людей, які починають працювати на себе, вони не розуміють, що це бізнес, і там є теж свої інструменти, які були створені ще до нас. Є маркетинг, да, навик продавати, є система, є структура. А часто люди класні експерти, експерти да, з крутим досвідом, з крутими кейсами, вони що починають робити? Вони стають найманим працівником у себе самого, а там реально росту немає. Я завжди кажу, що а яка різниця? Кажу, що ти працюєш десь в держустанові, що ти працюєш на себе таким самим найманим працівником, тільки тобі з керівником не дуже пощастило, тому що він не будує ні структуру, ні систему, не шукає тобі клієнтів і не вміє тебе класно продати. Тому от в своїй діяльності і в школі ми використовуємо комплексний підхід до всіх сфер і працюємо над цими всіма опорами, які необхідні для того, щоб екологічно, я повторюсь, екологічно рухатися до свого успіху.
А як, на вашу думку, виглядає жінка на мільйон? Це більше про внутрішнє чи все-таки зовнішнє?
А, перше, жінка на мільйон – це, одразу вам скажу, неправильна жінка. Не та, яка відповідає якимсь певним стандартам, яка намагається бути такою, якою від неї очікують, думати, чи так я сказала, чи не так. Ми всі не ідеальні, ми всі сердимося, ми всі можемо нервувати, можемо десь западати в якісь крайності, і це нормально. Жінка на мільйон – це та, яка може бути собою. І це якраз от про ці внутрішні опори, які я говорила у відповідях на попередні питання. А з приводу зовнішнього, тут теж дуже сильно недооцінюють зовнішні фактори, поясню чому. Справа в тім, що перше враження на сімдесят відсотків складається з візуальної картинки, з візуальної. Тобто спочатку нас оцінюють, як ми одягнені, яка в нас зачіска, наша жестикуляція, як ми себе несемо, як у нас ці плечики, да, лежать чи стоять, чи ми такі сидимо, сидимо, боїмося напружені. І на двадцять три відсотки перше враження складається з візуаль... Ой, з аудіальної картинки, це мелодійність, тембр голосу. І лише сім відсотків – це смисл наших слів. Тобто люди спочатку нас не чують, вони нас сприймають, вони бачать нас, да, і ну, на слух сприймають. Тому інструменти одягу, зовнішності – це крутий інструмент для досягнення цілей. Так як до початку повномасштабного вторгнення в мене шість років був магазин одягу, і також я маю освіту три диплома стиліста, я вам точно можу сказати, що стиль – це дуже крутий інструмент, яким можна управляти, коли вам потрібно дійти до якоїсь мети. Тому жінка на мільйон, от вона є собою, вона нічого не боїться, вона рухається завжди до своїх цілей і вміє управляти і своїм голосом, і своїм зовнішнім виглядом. І це не про гроші. Це про те, що ми спочатку створюємо отут основу, і, до речі, яка ще отримує від цього всього задоволення. Не як робот так треба рухається, а тому, що вона так хоче і тому, що їй це подобається.
А як, на вашу думку, змінилася роль жінки після початку війни і певних економічних хвиль?
Мені здається, що до жінок завжди дуже завищені вимоги. Жінка завжди має бути і мамою хорошою, і дружиною, і домогосподаркою. Не дай Бог, щоб вона там не поправилася, вона стрункою має бути доглянутою, гроші заробляти, все знати. Коротше, вона, да, взагалі має бути кругом класною. А коли зараз такий дуже складний час настав для нашої країни, то на жінку, на більшість жінок ще на їх тендітні плечі лягли і чоловік, чоловічі зобов'язання, чоловіча робота. Ці вимоги, вони стали ще більш жорсткими. Але жінки наші справляються, що саме цікаво. І ще в нинішній час жінки, ну не тільки жінки, всі люди, постійно перебувають в стресі. Ми цього можемо не усвідомлювати, але ми живемо в ньому кожного дня. І дивіться, В чому найбільша зараз проблема? Да? Чому кажуть, що наступним питанням буде здоров'я? Тому що непрожиті емоції, придушені, придавлені, оцей постійний стан стресу, це в майбутньому хвороби. І от чому мені дуже хочеться донести, що ну, треба бути собою і не боятися виражати емоції. Я розумію, що зараз дуже обов'язків багато у жінок, дуже. Тобто вони не мають права бути слабкою, поплакати, зупинитися. Їм треба постійно бігати, бігти кудись, бо на них дуже багато на цих плечиках, да, лежить. Але саме це і дає в майбутньому потім те, що ви не зможете вже далі бігти, ви не зможете віддавати. Бо для мене от жінка, наприклад, да, от якщо взяти цей стакан, це якраз оцей повний наповнений стакан, який потім ходить і відливає дитині, своїй родині, чоловіку, батькам, всій країні, я б сказала навіть. І уявіть, якщо ви постійно з цього стакану будете відливати, він стане порожнім. Чи може така жінка потім когось чи щось наповнювати? От це прямо треба отут в голову собі закласти, що все починається реально з жінки. І я, наприклад, ранок постійно починаю з наповнення себе. Я починаю ранок з йоги, з корисного сніданку. І тоді я можу віддати щось своїй родині. Тому ще такий дуже важливий момент, який мені хочеться додати, що дуже багато людей зараз соромляться відпочивати. І це неправильно, тому що, враховуючи, скільки на всього ми на собі тягнемо і в якому ми стані зараз живемо, нам потрібно просто це вивантажувати, нам потрібно мозку перезагрузка. Це для того, щоб в майбутньому ми мир зустрічали здоровими, щасливими і наповненими. Да? Нам ще піднімати економіку нашої країни. Зараз буду плакати. Тому дуже важливо це завжди починати з себе. І от в нинішній час це прямо надзвичайно така перша важлива місія кожної жінки.
Які нові проєкти ви плануєте робити в рамках школи мільйонерки?
Так, ну вже ми почали робити. Перший проєкт, який у нас народився, це школа для діток. Причому ми починали з школи для дівчаток лише, юна леді у нас була, ми думали, знаєте, як раніше там школа благородних дівіць, в цьому напрямку рухатися. Але потім я мама хлопчика, <laughs> я зрозуміла, що я хочу, щоб моя дитина також проходила такі навчальні програми. І ми вже провели перше онлайн-навчання, і зараз стартуємо як онлайн, так і офлайн. Ми відкрили першу свою школу в Одесі. Вона все-таки більше орієнтована на діток.
Для того, щоб наше майбутнє покоління вчилося правильно, не те, що правильно, знову ж таки, я не так кажу, да, а мислити, взагалі мислити, розуміти себе, щоб з самого початку їм закладати оцей фундамент звички юних мільйонерів. Да, школу, по суті, ми так і назвали, школа юних мільйонерів, і це одна із таких важливих гілок нашого, нашої школи, нашого розвитку. І якщо говорити про жінок, зараз я працюю з партнером над тим, щоб реалізувати, можливо, в цьому місяці, можливо, в майбут... в наступному. Це клуб, направлений на розвиток українського бізнесу для жінок. Тобто ми не лише будемо давати інструменти, не лише буде підтримка, а це про впізнаваність, про медійність, це про заходи, де кожна може про себе заявити. І дуже важливий момент – це про фінансування. Тобто ми хочемо на базі клубу створити інвестиційний фонд, де круті проекти можна буде ще й фінансово підживлювати. І в цьому клубі можна буде стати як інвестором, так і знайти фінансування для своїх проєктів. Взагалі, я вважаю, що моя така сильна сторона – це об'єднувати щирих і відкритих жінок. От в мене завжди в оточенні дуже класні люди, і от я, в принципі, в цьому напрямку і рухаюся, бо я бачу, що просто одна-дві живих зустрічі можуть замінити повноцінний курс, бо жінка для жінки – ресурс.
Дякую вам за відповіді. З нами була Світлана Бабичева, підприємниця, наставниця і власниця школи мільйонерок. До зустрічі в новому випуску.